Я б наголосив на тому позитиві, який надав вчорашній диктант національної єдності. Ну, крім того, що він об'єднав усіх українців, ми, мабуть, не кожен день задумувались над самою навіть назвою вчорашнього диктанту «Мій дім». І я б хотів кількома словами, кількома репліками поділитись своїми враженнями, бо справді вчора воно ніби повернувся в 14-й рік. Бо саме 14-й рік у нас розпочався з того, що захопили наш університет, і ми взяли чемодан і подумали, що поїхали на відпочинок до Моршина. Але як виявилось, що це була поїздка в один кінець, бо з того часу я так більше й не зміг повернутися до Донецька. Тому, коли слухав, читав, записував вчорашні слова диктанту, розкажи про його запах, про теплий, сонний дух книжкових полиць. І зразу згадалося, що в мене в цьому ж креденці, яке вжито в диктанті, залишились 4 томи Бориса Грінченка, залишився двотомник «Словник синонімів», залишилися інші лексикографічні праці, які я вже знаю, в паперовому варіанті не зможу відновити, то так трошки стало щемливо на душі. І з іншого боку, ніби знову повернувся туди і відчув і запах, і так перед очима постали ці книжки. Тому я зичу всім нам, щоб ми більше не проживали оцих моментів, коли нам доводиться весь будинок вміщати в один чемодан. Бо і сьогодні ми розпорошені по всьому світу, але як добре, що в нас є такий квест, який знову ж нас об'єднує, і зараз ми в одній аудиторії. То я найперше дякую нашим учасникам, дякую організаторам, бо тільки завдячуючи вам, тільки тому, що в нас такі ініціативні учасники, ініціативні це, бачу, Тетяна Олександрівна Горохова тут є, Ольга Миколаївна Зарудня, бачив, пані Блохіна долучається і інші також члени журі цього конкурсу. Я всіх нас вітаю, що він відбувся, і передаю слово членам журі.
Дякую, Михайле Олексійовичу. Дійсно, ми завжди пишалися нашими студентами-грінченківцями, а цьогоріч, напевно, у стократ більше, тому що Вас не може спинити ні війна, ні проблеми з електроенергією, ні тривоги. І з такою незламністю, згуртованістю, непохитністю нам жоден ворог не страшний. Шановні учасники, я знаю, що ви всі з нетерпінням чекаєте на оголошення результатів, але, можливо, перед початком ви б хотіли у такому живому форматі поділитися думками, враженнями, емоціями від нашого квесту, адже не часто випадає нагода, коли ми ось можемо зібратися в такому складі і трішечки поспілкуватися. Тому будемо раді почути ваші відгуки, побажання, зауваження. Так, будь ласка, Анастасія. Анастасія Олегівна бажає, так?
Анастасія Олександрівна. Добрий день усім. Рада вас бачити. І хочу залишити свій такий невеличкий відгук про сьогодні, про <laughs> позавчорашній наш марафон. Ми його проходили нашою невеличкою компанією дівчаток. І це було дуже чудово, нам дуже сподобалося. Ми всі зідзвонилися, зібралися всі разом, і хтось сидів з чаєм, хтось сидів їв. Ми це все разом робили, обговорювали, сміялися. Це було дійсно дуже класно. Ми так згуртувалися, ми так об'єдналися, і це був дуже хороший досвід. І я сподіваюся, що таких марафонів буде ще більше. Можливо, не таких самих, але подібних, де ми знову зможемо проявити себе, зібратися всі разом. І я хочу подякувати вам за те, що ви таке організували. Це було дійсно дуже чудово. Дякую.
Дякуємо. Олександра так теж бажає.
Так, добрий день. Я була разом в групі з Настею. Взагалі, я дівчаток не бачила вже півроку, і в нас завжди немає часу зібратися навіть якусь конференцію, посидіти, поговорити. А цей марафон нам дав таку змогу пожартувати, що зробити разом. Ми коли робили ці вправи, ми щось там обговорювали, ми сміялися, ми робили смішні фотки, і це нагадало той час, коли було все мирно, все було добре, як ми гуляли, ходили, і хочеться так, побільше таких марафонів, побільше таких якихось подій, які трошки будуть відволікати від сьогочасних таких подій, які, на жаль, не радують нас, але ці такі марафони дійсно згуртовують і надають якоїсь мотивації рухатись далі. Тому дякую.
Дякую вам, надзвичайно приємно це чути.
Катю, так ще бажаєте, бачу, піднесено.
Так, я просто хотіла б сказати, що я приємно здивована тим, що в університеті Грінченка проходять такі круті конкурси, коли навіть на відстані, навіть в різних містах і навіть під час виключеного світла, без інтернету ми маємо змогу разом збиратися і проводити час з нашими одногрупниками. Це було справді дуже весело. Деякі конкурси були настільки класними і навіть в певною мірою смішними, що ми дуже круто провели час разом. І я вдячна організаторам конкурсу і взагалі ініціаторам, тим, хто взагалі спочатку тільки створив цей конкурс. Це справді крута ідея, і під час такого важкого часу, коли ми не можемо зустрітись в університеті і провести час разом з нашими одногрупниками, ми можемо, або просто друзями з університету, ми можемо разом проводити час під час таких крутих заходів, як цей конкурс, як цей квест.
Дякую, Дарина. Це надзвичайно теж нас надихає і мотивує рухатися з подвійною силою далі. І Дарина, бачу, так, ще піднесена теж рука.
Так, дякую. Ну, я була в команді теж з Настюшкою і Сашою, і не дивлячись на те, що у мене якраз в ті години, коли проводився марафон, відключили світло і можливості під'єднатися майже не було, вони мені там мали змогу набрати, розказати, яка у них там на конференції атмосфера, і я просто бігала по квартирі, ловила хоч десь, хоч якийсь інтернет, щоб доєднатися, допомогти і з ними побути на конференції в цій атмосфері. І коли я все-таки змогла це зробити, ми дуже так згуртовано все це зробили, і це нас ще більше об'єднало. І дуже дякую вам за таку можливість.
Дякуємо вам за згуртовану, злагоджену і ефективну взаємодію і приємні емоції від спілкування і в процесі квесту, і під час реєстрації. Отже, ми готові оголосити результати нашого квесту. Цьогоріч маємо абсолютний рекорд щодо кількості охочих, оскільки участь взяли аж 38 команд, які представляли 14 структурних підрозділів, а це понад 250 студентів.
Нам було дуже-дуже складно визначити переможців, адже абсолютно всі учасники продемонстрували високий рівень знань мови, літературну обізнаність, виявляли художню майстерність, креативність під час виконання творчих завдань і неймовірно вразили нас артистичністю у декламуванні авторських поезій. І після тривалих обговорень, підрахунку балів, зваживши на швидкість виконання завдань, ми визначили таких переможців. Перше місце у нашому квесті здобувають одразу три команди. Це команди «Потужні» факультету журналістики, команда «Хмаринка» і команда «Соціальні ластівочки». Вітаємо наших переможців, які отримають диплом першого ступеня. Друге місце у нашому квесті здобули команди «Фітмовські кринжі», «Жаданчики» і команда «Кохана спить». Це в нас команди факультету інформаційних технологій та математики «Фітмовські кринжі», теж факультет журналістики, команда «Жаданчики» і факультет української філології, культури і мистецтва, команда «Кохана спить». І третє місце посідають теж три команди. Це команда, таке випробування для <laughs> артикуляційного апарату «Кадансовий кварт секст акорд», «Котячий гент» і команда «Гумп». Перша команда факультету музичного мистецтва хореографії, друга команда «Котячий гент» факультету журналістики і третя команда факультету права та міжнародних відносин. Вітаємо наших переможців. Зрозуміло, ми не могли на цьому зупинитися і визначили переможців у найкращих номінаціях. Отже, у номінації за відчуття слова найкращими стають команди «Філологики», «Варенички» і «Україномовні котики». Це в нас команди факультету української філології, культури і мистецтва. Команда «Варенички» представляла факультет журналістики і команда «Україномовні котики» з факультету образотворчого мистецтва і дизайну. Номінація за самобутню творчість отримують команди «Симоненкові діти» факультету журналістики, команда «Онуки Грінченка» нашого фахового коледжу «Універсум» і команда «Брость української нації» теж фахового коледжу «Універсум». Вітаємо вас!
Номінація за літературну креативність дістається командам «Вертеп» факультету психології, соціальної роботи та спеціальної освіти, команді «Видавці» факультету журналістики, команді «Фініки» факультету економіки та управління. Номінацію за мовну грамотність здобули наступні команди. Це команда «Мрія» факультету романо-германської філології, Черешеньки факультету романо-германської філології також, Дипкотики факультету права та міжнародних відносин і команда Асахі також факультету права та міжнародних відносин. У номінації за художню майстерність кращими стали команда «І конем не доженеш» факультету суспільно-гуманітарних наук, команда «Грінки» факультету психології, соціальної роботи та спеціальної освіти і команда «Економісти» факультету економіки та управління. Номінацію за майстерне декламування отримають мотивактори факультету педагогічної освіти і буква «Ї» факультету журналістики. І нарешті передостання номінація – це «За волю до перемоги». Вона дістається командам «Красуні з Мюнхена» факультету романо-германської філології, команді «Незламні» факультету романо-германської філології, «Українофіли» факультет журналістики і «Кіберкоти» факультету інформаційних технологій та математики. У номінації за поетичну майстерність найкращими стали команда «Полуничка» факультету української філології, культури і мистецтва, команда «Коразон» факультету романо-германської філології і команда «Банда дівок» факультету української філології, культури і мистецтва. Вітаємо наших переможців, зичимо вам подальших успіхів і бажаємо берегти себе, свої сили, своїх рідних для щоденних перемог і звершень. Дякуємо вам за приємні емоції, за участь і сподіваюся, що зустрінемося ще наступного року на нашому квесті. Жодні перешкоди не стануть завадою у нашому шляху.
І ми вам дуже дякуємо за те, що ви створили такий крутий конкурс, і ми так круто змогли провести час.
Знаєте, що в будь-який момент ви можете до нас звернутися, написати, ми завжди будемо раді з вами поспілкуватися і допомогти. Все, всім на все добре, гарного, спокійного вечора.
Чи можу я задати питання? У мене не було світла, я тільки доєдналася.
Так.
Я не чула всі номінації. Там у кожній команді присуджувалася якась номінація?
Так, переглянете номінації, буде відеозапис, ви зможете ознайомитися з результатами.
Ага, добре, дякую.
Так.
Дякую.